Про умови утримання поросят. Це теж доволі таки важливо. При Ну а як неприємний бонус, часто такі екземпляри споживають корм доволі таки. Також однією з причин, звісно, може бути травма. Привіт! Чому свині або поросята погано споживають корм? Ну або набирають вагу? Насправді основних причин втрати апетиту або набору маси не так вже й багато. Основних можна визначити три. Перше – це незбалансований підбір комбікорму. Інше – це захворювання наших поросят. Ну і основний – це генетичні особливості самих свиней. Якщо вам цікава дана тема, більш детально я розповім далі. Я вже неодноразово наголошував всіх власників свиноводів про те, що потрібно віднестись до підбору раціону доволі таки відповідально. При одноманітній годівлі наших поросят в результаті ми при нестачі певних вітамінів та мікроелементів отримуємо авітаміноз. Ну а при надлишку вітамінної бази, звісно, гіперавітаміноз, що теж доволі таки погано для наших поросят. Як зрозуміти, що ваш раціон підібраний вірно? Звісно, звернути увагу на поведінку поросят. Якщо вони бадьорі, активні, грайливі, звісно, ваш раціон підібраний вірно. Також однією з причин, звісно, може бути хвороба, ну або травма. Так, звичайно, фізична травма. Тварина відчуває дискомфорт, тварина відчуває біль, відповідно, до кормушки вона йде інертно або взагалі лежить і не встає. Тому вона не має апетиту, ну і як результат втрачає вагу. Здорові тварини при вигляді корму завжди з жадібністю несуться до кормушки, не звертаючи уваги на жодні перешкоди.
Генетичні особливості, такі як карликовість, призводять не тільки до втрат ваги, а також до втрат прибутку власником таких тварин. Такі свині виростають двічі менше норми своїх більших колег, більш масивних колег. А як неприємний бонус, часто такі екземпляри споживають корм доволі активно, що, звісно, задасть власнику подвійний удар через поганий або відсутній приріст, а також витрати комбікорму на рівні, якщо б ми вирощували нормальних свиней. Також проблема поганого росту буває по причині патології. Ну, наприклад, при деформації рила, спричинено атрофічним ринітом. Свинтус має неправильний прикус. Як результат, це не дасть свинтусу нормально споживати корм, ну і відповідно набирати вагу. Пахові або пупкові грижі теж доволі таки часто можуть завадити нормальному приросту ваги свиней. Не варто також забувати про умови утримання поросят. Це дуже важливий фактор, який впливає на приріст ваги, тобто дотримання всіх температурних, е, кліматичних умов всередині приміщення. Також тварини дуже відчутливі до стресу, тому вакцинація, переміщення, відлучка – це теж може вплинути на приріст ваги. Це такі короткострокові, в принципі, проблеми, але зауважте, вони теж можуть мати певні наслідки. Які кроки потрібно вжити для уникнення проблеми, про які я говорив раніше? Звісно ж, потрібно підібрати раціон відповідно до віку, а також потреб наших поросят. При захворюванні, звісно ж, виявити, діагностувати, ну і провести лікування. Також з розумінням справи віднестись до вибору поросят. Ваші підписки та вподобайки, звісно, будуть не зайві, якщо це відео корисне для вас. Дякую за перегляд.